Почули якийсь шерхіт. Думали, миша. Відсуваю це ліжко і дивлюся, там змія. Ми пішли в тамбур. Я подзвонив сусідці, викликав сусідку, кажу, може, це в вас? Вона налякана каже, в нас змій нема. Ну, одна з версій найбільше — це балкон, що він з балкону заліз. Проте дев'ятий поверх, я не знаю, як він так акробатично міг залізти. Вентиляції всі зачинені і також не знаю, звідки там міг бути доступ. Туалет — єдина ще версія, але там теж досить обмежений простір. Спочатку телефонували в ДСНС пожежним, вони сказали, ми вогонь гасимо, ми змій не ловимо, шукайте собі зоопарк. Потім зателефонували до поліції. Я був на балконі на відстані, Роман був тут, він взяв палицю і почав її ловити. Пітон почав шипіти, почав кусати його за палицю. Ну, я не знаю, я роздрукував оголошення на першому поверсі в ліфті, розвісив оголошення, ніхто не прийшов.
Патрульні поліцейські з собою мають завжди тактичні рукавиці. От саме якраз на такому виклику вони стали в нагоді.
Привезли нам полицейские. Он у них еще в машине сбежал. Разбирали машину, искали его в машине, нашли. Думали, он вообще сбежал. Это королевский питон, но по окрасу похож. Зовут его Артем. У нас он находится на передержке около суток. Кушает, пьет, кусается. Мы его оставлять не будем, он агрессивный. У нас все животные ручные с детства.